Чи знали ви, що механізовані бригади є справжнім кістяком сухопутних військ України? Ці підрозділи є найбільш численними та універсальними, що робить їх абсолютно незамінними на полі бою. Уявіть їх як швейцарський армійський ніж Збройних сил, здатний впоратися майже з будь-якою ситуацією. Їхня основна роль – ведення швидких, високоманеврених бойових дій на всіх видах місцевості. В обороні саме вони утримують величезні ділянки фронту, створюючи вогневу стіну для зупинки наступу ворога і завдають потужних контратак. Коли настає час переходити в наступ, ці бригади очолюють атаку. Вони проривають ворожі укріплення, просуваються глибоко у ворожу територію, щоб оточити сили противника та захопити критично важливі об'єкти. Однак вони роблять це не наодинці. Вони безперебійно співпрацюють із танками, артилерією і навіть гелікоптерами для досягнення перемоги. Вони справді є ядром бойової потужності України. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб побачити більше.